Салат Луїза, рецепт з інтернету. Перший слой варена картопля, натерта на велику тертушку, трішки підсолила, трішки підперчила і зараз змажу майонезом. На картоплю викладаємо оселедець, а зверху маринована цибулька. Ну, маринувати всі вміють. У мене тут цукор, оцет і я кип'яточком залила її. І зараз розподілю по оселедцю. На цибульку кладемо білочки. Я зварила аж 7 яєчок, бо в мене чимале таке блюдо. Відділила білочки від жовточків, зараз розподілю і потім майонезом. Білочки можна теж підсолити, підперчити, ну це вже хто як любить. Тепер викладаємо мариновані терті огірочки. Терті на велику тертушку. Нічого я не віджимаю. Накладаю да й все. Ну і тепер поверху огірочків натрем плавлені сирки. Не знаю, буду терти два, якщо буде мало, то добавлю. Пішло в мене 3 сирки плавлених. Ну і тепер зверху майонез. Ну, тепер трусим зеленню. Взагалі треба було всередину робити шар зелені. Ну, який є петрушка, зелена цибулька чи кріп. Ну, у мене стільки немає. Багато, щоб цілий шар зробити. То я вирішила зверху отак притрусити. <laughs> Ну, а що робити? Так. Ну і тепер зверху жовтки. І наш салат готовий. Ну, ось такий салатик вийшов. Хай трішки постоїть. Ну, бажано на ніч його, щоб він настоявся. Але ж ясне діло, що треба ж його посмакувати.
Оце що це ти казав тільки що?
Там вони живуть.
Так а як називається?
Це Америка.
А оце?
Чернівці.
Ну. <laughs> І як оце з Чернівців попасти в Америку? Чим туди можна попасти? Яким транспортом?
Літаком.
Літаком, понятно.
Ти бачиш, треба летіти.
Ретіти прям. <laughs> Є маленьке.
Такий дом тут.
Ага.
А тепер перейдіть сюди.
Понятно.
Тут в Америці через Америку проходить. Приходить тоді
А що ж проходить через Америку з кашу їли?
Через Америку проходить Греція.
Кашу молочну. Що проходить? Греція. Ой, ти мій географ.
Рядом Греція біля Америки.
Зрозуміло, зрозуміло. А куди твоя бабуся хоче поїхати?
В Америку.
Ні, куди я казала, хочу поїхати? Куди?
Куди?
А куди я хотіла? Є? Є.
Єгипет.
Єгипет. <laughs> Молодець.
З роками розумієш ясно, ніщо не пізно, усе вчасно. І ти ніщо не пропустив, все, що ти маєш, заслужив. Немає більше вже ілюзій про вірність і безкорисних друзів, що справа є комусь до нас, і що усе лікує час. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти одержиш те, що ти посієш, за все прийдеться заплатити, ради любові варто жити. Життя не відкладать на потім, що справжні завжди є самотні, а ще з роками Розумієш, що ти усіх не обігрієш, не віддаси, чого не маєш, що не віддав, те вже втрачаєш. На біс життя не просить, і марнувати час вже досить. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти посієш, за все прийдеться заплатити, ради любові варто жити.